Зазвичай, коли я починаю відео від церкви Святого Миколая, то ми йдемо до бювету і, значить, на бюветі буде анонс концерту. А ще й в денну пору я не завжди е, маю час, щоб в денну пору знімати анонси концертів. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Погода класна, сонце світить, е, ще на дворі тепленько, так що йдемо, друзі, на анонс концерту в обідню пору. Зараз там точно хтось щось буде цікаве і хтось буде співати пісень. Ми зараз знаходимося практично в самому центрі, на Майдані Незалежності. Тут праворуч продають картини, їх тут і малюють, і продають. Ліворуч знаходиться музей історії Трускавця. Високий сезон зараз на курорті ще триває, людей вистачає. Єдине, що в обідню пору не завжди багато людей приходить на анонс концерту. Звісно, там в людей процедури, потім в тринадцять нуль нуль, напевно, розпочинається обід в різних санаторіях чи готелях. Тому вечірній час якраз саме то послухати анонс концерту, попити нафтусі і вже тоді йти вечеряти, ну, в свої санаторії чи десь там якісь заклади харчування. Пам'ятаю, коли побудували тільки оцю сцену, що праворуч на Майдані Незалежності, то дуже часто там відбувалися різні святкування, різні концерти. Ну, під час повномасштабного вторгнення, під час е, від початку війни тут дуже мало було концертів. Тільки коли там був День міста або якісь там, ну, ялинку відкривали на Новий рік. Вірніше, не на Новий рік, а першого грудня відкривали ялинку, або на День Святого Миколая, то тут також колядували, там був невеликий концерт. А так, здебільшого, сцена взагалі простоює. Ну, деколи відбуваються концерти також біля музичної альтанки, але це більше концерти спрямовані для збору коштів для Зе Се У. Ну і взагалі зараз всі концерти, де вони не відбувалися, чи в Трускавці, чи в Східниці, чи в Палаці культури Шевченка, чи на Майдані Незалежності, завжди збирають кошти для військових. І тут, бачите, зараз також скринька стоїть, зараз буде концерт і будуть збирати кошти. Ну, на бульварі Торосевича людей вистачає. Я думав, що в обідню пору їх тут значно менше, тому що, ну, якраз люди йдуть, там, кажу, на процедури, я вже вам про це говорив, або вже чекають, щоб пообідати в своєму санаторії, щоб не прос-, не пропустити обід. І також, друзі, бачу, читаю різні коментарі під різними відео. Люди просять допомоги для... Ну, хочуть приїхати в жовтні у Трускавець і хочуть знімати подобову квартиру. У мене контактів таких конкретних е, немає, щоб там поселити людей. Я дозволяю в коментарях писати, хто хоче, е, або вже відпочивав і має, знає, що там класно було. Напишіть номер телефону цієї людини, яка там займається квартирами або є власником квартири, щоб люди собі, знаєте, скористалися такою можливістю. І можна тут в коментарях допомагати один одному. Якщо ви вже відпочивали і знаєте, що там було класно, класні умови і недорого, то обов'язково напишіть контакти в коментарях під цим відео. Я думаю, що для багатьох це буде корисна інформація. Ну, ми прийшли, бачите, трішки раніше, там на пару хвилин. Люди вже збираються помаленьку, але ще до анонсу концерту десь приблизно хвилин п'ятнадцять. Так що ми, друзі, почекаємо, і вже включення буде іменно з цього анонсу концерту. Ну, в вечірню пору тут людей значно більше.
Співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, заслужений артист України Сергій Піскун уже тут у нас на бюветі. У вас є чудова нагода поспілкуватись, фотографуватись. Ну а за декілька хвилин відбудеться невеличка реклама сьогоднішньої концертної програми. Тож підходьте до нас.
Добрий день всім. Добрий день, Трускавець, добрий день всім відпочиваючим. Радий сьогодні бути серед вас. Сьогодні така погода чарівна, гарна. Я хочу сьогодні запросити вас всіх до себе на концертну програму дев'ятнадцять тридцять «Ти королева». Я думаю, що гарний настрій – це саме головне, для чого ми збираємось на концертах. Це я вам гарантую. І ще хочу сказати, що завжди концерти проводяться для чого? Для емоцій. Тому я ще раз хочу запросити вас всіх на емоції. І думаю, що хто не знайомий з моєю творчістю, може познайомитися. Одна із пісень, яка сьогодні буде на концертній програмі, має назву «Сонечко». Якраз сьогодні така погода, на завтра обіцяють трішки е, дощ. Тому давайте разом «Сонечко». З вашою підтримкою прокидаємося, Трускавець. Сонечко, ти моє яскраве ясне сонечко, зіронька, світиш яскравіше всіх зірок. Золоце, за усі скарби мені дорожче.
За тобою йду, не відступаю ні на крок. З тобою п'яний без вина, і поцілунки п'ю до дна. З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю. Тебе кохатиму завжди, і наяву, і у вісні. З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю. Люба, знай, у твоїх обіймах потрапляю в рай. Ниткою пов'язались наші два шляхи. Допомагаємо, друзі, ну, милая, звідки ти взялась така красива, що не можу я очей від тебе відвести і разом. З тобою п'яний без вина, і поцілунки п'ю до дна. З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю, так і дай, тебе кохатиму завжди, і наяву, і у вісні. З тобою я забув журбу, і все мені як солов'ю. Пісня. Дякую всім. Е, пропоную заспівати ще одну пісню, тільки з вашою підтримкою. Допоможете? Давайте трішки прокидаємося. Ви розумієте, що я ж кажу, що ми збираємося для емоцій. Якщо артист виходить на концертну, скажімо так, площадку або має, тримає мікрофон в руках, він має дарити, дарувати емоції, е, також пісні. Ну а глядач навзаєм має теж дарувати. Я завжди кажу, що емоції, оплески багато не коштують. Дякую всім. Дякую всім, Трускавець. Дякую вам всім за оплески. Я надіюсь, ввечері в дев'ятнадцять тридцять вони будуть емоції ще краще. Я хочу сказати, що сьогодні гарний день. Хочу побажати кожному із вас, щоб цей день для вас пройшов тільки на позитивних емоціях. Дякую всім за увагу і ще раз запрошую в дев'ятнадцять тридцять на свою концертну програму. Дякую всім!